Підсумували сезон запеклими матчами. У Вінниці відбувся фінальний тур чемпіонату України з хокею на траві. Протягом 3 днів заключні поєдинки на стадіоні Центрального парку імені Миколи Леонтовича провели як чоловічі, так і жіночі команди. Тож хто став переможцем, а хто призером національної першості та до яких змагань хокеїсти готуватимуться тепер, дивіться у нашому наступному сюжеті. Чемпіони та віце-чемпіони країни з хокею на траві виходять на останній матч у сезоні. Вінницькі ОКС ШВСМ та ШВСМ Олімпія достроково забронювали за собою золоті та срібні медалі національної першості. І хоч заключна гра не мала жодного турнірного значення, статус принципового поєдинок не втратив.
Чемпіонат, да, ми закінчили практично, виграли, але остається 25 днів до чемпіонату Європи, і кожна гра вона на рахунок золота, тому що, ну, гра є гра, вона заміняє дуже багато тренувань. Тому задача ставилась іменно перемогти, але перемогти іменно себе і показати техніко-тактичний хокей, той, який я хочу бачити.
За увесь сезон підопічні Павла Мазура не зазнали гіркоти поразки у жодному матчі. Суперник бажав перервати безпрограшну серію чемпіонів країни і з перших хвилин кинувся в атаку. За ходом гри ШВСМ «Олімпія» двічі виходила вперед, та поступово «Олімпія Колос Секвоя» перехопила ініціативу і довела поєдинок до своєї чергової звитяги. Цього разу з рахунком 5-3.
Розраховували зацепити за результат. Я скажу, ігра була десь так, я би не сказав, що вона провальна, але ошибки грубі були з нашої сторони. Ошибки грубі привели до цього, що ми зараз маємо такий результат. Я завжди ставлю задачу, хлопці, ви доповнюєте себе в кожній грі. То, безусловно, не можна там сказати, що ми грали, доповнюйте, доповнюйте кожний момент і кожний. Ну, я знову вертаюся до того, що я сказав. Я сьогодні скажу, що команда ОКС була сильніша.
За підсумками чоловічої першості усі призові місця між собою розділили вінницькі команди. Чемпіоном країни у 22-й раз в історії стала ОКС ШВСМ. ШВСМ «Олімпія» – срібний призер, а бронзу завоювала команда першої міської ДЮСШ «Вінниця 1981». Домінація вінницьких команд у чемпіонаті України сягнула історичної позначки.
Це 30-те підряд чемпіонство вінницьких команд. 95-й рік було перше, де я був там головний тренер команди «Олімпік Вінниці». І от завершило сьогодні 30-те підряд за 30 років. Я не думаю, чи в якомусь іншому виді спорту є, щоб одна команда з одного міста, ну, там команди, вони займали оці чемпіонські звання вигравали.
Паралельно з чоловічими матчами Вінниця приймала заключні поєдинки і жіночого чемпіонату України, за підсумками якого золоті медалі вибороли гравчині сумчанки.
На Сумщині за останні 3 роки ми не можемо проводити змагання, але попри все ми продовжуємо тренуватися, і нам треба обов'язково грати, тому Вінниця надала нам таку можливість грати в чемпіонаті України саме в Вінниці. Ми весь чемпіонат восени і навесні провели саме в Вінниці. Тому дуже вдячні місцевій владі і хлопцям, тренерам, і хлопцям, які грають, за те, що ми мали змогу грати саме тут, на цьому чудовому покритті штучному, яке єдине в Україні, яке таке, як європейське.
По закінченню національної першості стадіон Центрального парку у Вінниці слугуватиме тренувальною базою для чоловічої збірної України, яка вже невдовзі виступить на чемпіонаті Європи. Підготовку до Євро синьо-жовті розпочнуть з 1 липня.
Нарешті наша національна збірна з хокею на траві, яка більшість з якої чоловіча знаходиться в місті Вінниця, це ваші спортсмени, які родом з Вінниці або в більшості своїй представляють Вінницьку область. І наша юнацька збірна, вони допущені до міжнародних змагань. Ми повернули наші збірні, і вже в липні вони почнуть свої змагання на європейських трофеях. Сподіваємося, що там вони також будуть успішні. Сьогодні ми побачили рівень дуже високий, тому сподіваюся, що нас чекають багато перемог.
Майбутнє Євро стане для збірної першим після повернення до міжнародних змагань. Наприкінці минулого року Європейська федерація хокею на траві дискваліфікувала Україну через борг у розмірі 32 тисячі євро. Після його погашення цьогоріч національні команди повернули до змагань, але їх понизили у класі.
З подіями нашого минулого керівництва федерації маємо розпочинати олімпійський цикл з Championship 3 і рухатись, підніматись нагору. Задача стоїть тільки перше місце і переходити в Championship 2 і далі рухатись по олімпійському циклу.
Чемпіонат Європи, на якому виступить чоловіча збірна України, пройде з 28 липня по 2 серпня у Туреччині. Перед стартом континентальної першості у підопічних Павла Мазура заплановані три контрольні матчі зі збірною Чехії, які відбудуться у Плзені.